Для багатьох столичних випускників п'ятничне свято останнього дзвоника продовжили урочистості до Дня міста. Київ цими вихідними святкує день народження. Традиція відзначати іменини в останні вихідні травня з'явилася менше чверті століття тому. Саме тоді, не без вказівки з Кремля, уперше спробували стандартизувати вік матері руських міст. Постановили українській столиці тисячу п'ятсот років, хоча деякі історики науково доводили Києву майже удвічі більше. Однак від старших версій відмовились, можливо, щоб не применшувати історичного значення Москви. Але навіть партійне рішення не припинило суперечки щодо метрики головного українського міста. Tetyana Melnychenko заглиблювалась в історію і вікові теорії.
Свій перший день народження Київ відсвяткував у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Москва тоді дала вказівку визначити вік Києва і знайти історичне підтвердження. Але науковці точної дати не мали, тому вік Києва визначали науку, відштовхуючись від літописної легенди про Кия, Щека та Хорива. Тодішній мер міста добре пам'ятає, які баталії точились у вісімдесятих навколо вікового цензу столиці України. Рахували усі гуртом – Київ, Москва і Париж.
Собрали материалы две тысячи семьсот лет. Но для того, чтобы отмечать это событие, надо было решение ЮНЕСКО. Там историки мирового значения, они доказывали первое то, что они не отмечают день города, а отмечают Киевскую Русь. Сокращали нам, сокращали. И я должен был окончательно дать согласие, на какой дате остановиться. Но у меня Борис Евгеньевич потом говорит, а когда подошли к тысяча пятисотлетию, он говорит, да, давай соглашайся, потому что еще передумают и ниже.
Справжнім батьком такої ювілейної дати називають академіка Петра Толочка. Історики йому часто закидають, що він на прохання Кремля дещо вкоротив віку Києву, бо інакше матір міст руських виглядала б проти Москви бабусею. Академік і зараз визнає, дата справді не точна, але раніше п'ятого століття місто на кручах з'явитися не могло.
Коли ми говоримо про Київ півтори тисячі років, то ми говоримо про ембріон. Початок зародження е, таких політичних форм співжиття слов'янського і перших укріплених центрів, це якраз припадає на шосте-сьоме століття. Ми трошечки взяли е, туди в кінець п'ятого століття, щоб в кінці двадцятого відсвяткувати ювілей півтори тисячі років.
Свої цифри науковці тоді підтверджували знахідками найдревніших поселень на Старокиївській горі, глиняними предметами побуту та кількома древніми монетами.
Їх сфотографувати. Це язичництві капища.
Але дані були дуже приблизними. Та все ж вище партійне керівництво на чолі з Володимиром Щербицьким дало добро на ювілей.
І коли е, йому говорили, що ну, дата така відносна, може так, може трошки не так, він каже, давайте відсвяткуємо зараз півтори тисячі років, а там життя покаже. Якщо буде якесь уточнення, наші е, нащадки відсвяткують свій ювілей.
Розгадати вікову загадку Києва науковцям можуть допомогти дерева. Дендрохронологічний аналіз дає можливість встановити вік предметів з точністю до одного року.
Оцій липі на Старокиївській горі майже чотириста років, а ці бруси знайдені під час розкопок на Подолі. Їм двісті років, але вони чудово збереглися. Співставляючи вік дерев, науковці докопуються до істини. У цій лабораторії археологи досліджують, скільки років деревині, а потім створюють своєрідну шкалу віку тогочасних предметів.
Коли ми знаходимо археологічну деревину, ми робимо обміри при допомозі мікроскопа, обміри товщин, будуються криві, які показують, які неповторні, які показують хід розвитку деревини.
Саме методом дендрохронології Михайло Сагайдак і визначив точну дату перших поселень на Подолі. Каже, вони виникли у вісімсот вісімдесят сьомому році. Відтоді і варто починати відлік столичних років. Ці дані підтверджують і знахідки його подільських археологічних експедицій. Розкопки проводили у сімдесятих, коли прокладали другу чергу метрополітену.
Оскільки я проаналізував абсолютно, скажімо так, більшість знахідок другої половини першого тисячоліття, у мене з'явилися щодо такого постійного заселення від шостого, скажімо, до, до дев'ятого-десятого століття з'явилися певні сумніви. Першої половини сьомого століття дуже тяжко заповнити археологічними знахідками. Перша половина восьмого століття присутня, але другої половини також дуже тяжко заповнити.
Михайло Сагайдак доводить, що активним міське життя у Києві стало лише наприкінці дев'ятого століття, а до того була постійна міграція. Остаточних обрисів Київ набув уже за часів Володимира Великого. Тоді місто розрослося до десяти гектарів. Та починалося все з невеликого клаптика землі.
Уже известны четкие данные на момент правления княгини Ольги и князя Игоря. Киев занимал до двух гектар земли. Представляете, два гектара земли, и в то время уже наши князья как бы заявляют о себе на всю Европу, на весь Восток. Они ходят в Константинополь, прибивают на вратах Царьграда щит вещего Олега.
Таким автор проекту «Київська Русь» Володимир Янченко бачить древній Київ. За тридцять чотири кілометри від столиці він будує свій стольний град – дитинець Києва. Тут мають об'єднатися всі часи і епохи, але це навряд чи поставить крапку у багаторічних суперечках, скільки насправді років матері міст руських. Та все ж міняти київську метрику, кажуть науковці, немає сенсу. Додати півтори тисячі вже звикли усі. Хоча п'ять років тому Київрада таки наказала перерахувати все, але в Академії наук таке рішення просто проігнорували. Tetyana Melnychenko, Артем Багров, Олександр Самойлов, Перший національний.